Доброго дня, колеги! Сьогодні хочу розповісти вам про наш хіт, найпопулярніший лазер для урології зараз на ринку – тулієвий лазер Fiber Dust. Лазерна система Fiber Dust вироблена в Італії, знаходиться завод в 40 кілометрах від Мілану, тобто це повністю італійська збірка. Це хірургічний пристрій з тулієвим лазерним волокном, призначений як для літотрипсії, так і для точної хірургії м'яких тканин. Протягом останніх років технологія TFL, яка використовується в даному апараті, з'явилася як альтернатива гольмієвому лазеру, зокрема для дроблення каменів. Технологія TFL тулієвого лазера предназначена для літотрипсії, вилущування аденоми передміхурової залози та лікування м'яких тканин. І все це робить один цей пристрій. Завдяки високому коефіцієнту поглинання у воді довжина хвилі в нього 1940 нанометрів, здатна генерувати ефект розпилення, що дає мінімальну ретропульсію під час дроблення каменів та ріжучий ефект при обробці м'яких тканин. Ретропульсія – це, іншими словами, відскакування каменів. Клінічний досвід і дослідження показують, що тулієвий лазер дозволяє зменшити літотрипсію під час абляції каменів. Технологія TFL тулієвого лазеру має дуже високу частоту 2500 Гц, що дозволяє уникнути необхідності у високій енергії імпульсів. Низька енергія та висока частота є ефективним поєднанням для кам'яного розпилення з низькою ретропульсією. Тепер хотілося б трошки поговорити про лазерну енуклеацію аденоми передміхурової залози. Даний апарат має потужність 60 Вт і дозволяє проводити малопотужну тулієву лазерну енуклеацію. Ви можете вибирати між суперімпульсним і безперервним режимом випромінювання. Трошки поясню. На відміну від гольмієвого лазеру, тулієвий має як імпульсний режим, тобто може працювати розривом тканин, так і неперервний режим, як у діодного лазера, тобто він може розрізати тканину. Лікар може як використовувати змішано ці методики, імпульсну енуклеацію та неперервну енуклеацію, так і вибирати якусь одну технологію. Випромінювання тулію добре поглинається водою, що дозволяє швидко коагулювати кровотечу і призводить до невеликої глибини проникнення. Для розуміння, проникнення тканини 0,1-0,2 мм всього, на відміну від гольмієвого лазера, в якого проникнення 0,4 мм. Як я вже сказав, Fiber Dust може працювати як в імпульсному, так і безперервному режимі. Імпульсне випромінювання завдяки більш високій піковій потужності дозволяє проводити літотрипсію каменів та більш агресивне розсічення тканин. З іншого боку, безперервне випромінювання забезпечує трохи глибший ефект і більш плавну дію, ефективно забезпечуючи кращий гемостаз великих судин. Враховуючи досвід попередніх лазерів Quanta System, Fiber Dust має дружній графічний простий інтерфейс. Він дозволяє оператору контролювати як пікову потужність і довжину імпульсу за допомогою 7 рівнів, яка адаптується до кожних конкретних потреб. Зараз я вам коротко продемонструю задані виробником режими для хірурга. Ми окремо маємо категорію літотрипсія, де ми можемо виставити відразу два режими, тобто на подвійній педалі ви можете користуватися двома методиками, тобто, наприклад, поставити, якщо це ретропульсія, то дастінг, і другу педаль це буде фрагментація. Виробник задає вам уже всі готові режими, тобто, по суті, лікарю не обов'язково самому налаштовувати параметри. Вам виробник уже це все дає з заводу, тобто натисненням буквально декількох кнопок ви можете вибирати режими, які підходять. Дастінг, наприклад, каменів нирок, дастінг у каменів сечоводу, ви можете це все задавати за допомогою інтерфейсу. Також лікар може сам налаштовувати параметри. Це може бути енергія, це може бути частота, це може бути ширина імпульсу. Однією з важливих технологій, яка використовується в даному апараті, це технологія магнітної корзини. Що це значить? Ми можемо регулювати довжину бульбашки. Тим самим це ретропульсія каменю. Чим довша бульбашка, тим менше в нас ретропульсія. Це одна з нових технологій, яка відрізняє цей апарат від малопотужних апаратів, таких як 30-35 Вт. Тепер я би хотів трошки розказати вам про BPH, тобто вилущування аденоми передміхурової залози. Ви можете використовувати як пульсуючу енуклеацію, тобто буде розривом тканин, і тулієву безперервну енуклеацію, коли буде такий розріз по аналогу діодного лазеру. І, звичайно, коагуляція. Лікар або асистент задає кожну педаль, І може користуватися легко, натискаючи або жовту, або синю педаль. Швидке перемикання одного режиму випромінювання на інший забезпечує гнучкість використання двох різних налаштувань. Прилад Fiber Dust може використовуватися з широким спектром волокон від 150 мікрометрів до 1000 мікрометрів. В основному використовують 272 мікрометри, 365 та 550 мікрометрів. От такий апарат, який зараз дуже популярний на ринку серед наших лікарів. Ми вже поставили в Сумську лікарню, в Києві в приватну лікарню. Також є ще багато зацікавленості від інших хірургів. І, в принципі, на ринку це зараз найприємніше в плані ціна-якість, тому що всі конкуруючі виробники, їх ціна значно вища. Тому я вам рекомендую звернути увагу саме на наш апарат тулієвий лазер Fiber Dust італійського виробника Quanta System.